Це п'ятиповерхова адміністративна будівля на вулиці Казимира Любомирського у Рівному. Тут знаходяться кілька управлінь міської ради – від архітектури до земельних відносин. Приміщення мали намір відремонтувати. Управління капітального будівництва навіть оголосило тендер. Очікувана вартість реконструкції становила майже дев'ять мільйонів гривень. Однак аукціон вирішили скасувати. Секретар Рівнеради Віктор Шекерзян заявив, що такі витрати під час війни недоречні.
Що стосується, наприклад, деяких керівників і чиновників, хочу сказати одне, що, напевно, забули, що в країні війна, і будь-які робити кроки такі, ну, знаєте, по тендеру. Я розумію, що там, може, були якісь певні наміри стосовно того ліфта в даному приміщенні, але в свою чергу треба це все розділяти і розуміти, що, ну, важливість. Тобто кожна гривня, яка, наприклад, сьогодні є заощаджена, вона є так само, це допомога Збройним силам. Я розумію, що дев'ять мільйонів сьогодні гривень викидати на те приміщення – це, ну, дурна історія, і тут, ну, воно ніякі рамки не вписується.
Серед робіт, які ще раніше запланували у межах реконструкції, ремонт ліфту. Його запустили у тестовому режимі, заплативши підряднику чотириста тисяч гривень. За словами начальника управління капітального будівництва Володимира Ляшука, справність ліфта важлива для функціонування всього об'єкту та розташованих у ньому приміщень.
В ці роботи входять е, утеплення фасаду, ремонт всіх е, поверхів. Суто для ліфта. Люди, хто приходить старшого віку, дуже скаржилися. Приходять військові е, е, з інвалідністю, скаржаться. Навіть сьогодні, їдучи сюди, я бачив двох старших людей, які запитували в охоронців, чи працює ліфт.
За словами секретаря Рівнеради, завдання міста – скоротити необов'язкові видатки до мінімуму, аби акумулювати кошти для підтримки Збройних сил. З ним погодився і очільник У К Б.
Моя вина в тому, я приношу свої вибачення, що е, оголошуючи цей тендер, я не, не, ну, не порадився, але ну, хотіли зробити як краще.
Володимир Григорович, дивіться, <clears throat> будь-яка дія, тобто, що стосується, наприклад, тендерів, ми маємо чітко слідкувати. Тобто є ситуація, ви прийшли, пояснили, ми тоді прийняли рішення. Тоді кожен буде нести відповідальність.
Так.
А нас вийшло так, що ви собі прийняли рішення, оголосили, а ми сьогодні стоїмо і виправдовуємося перед людьми.
Додамо, що ліфт у цій адмінбудівлі змонтували ще у дві тисячі двадцять першому році, однак для введення його в експлуатацію необхідно було вирішити питання по електриці та пожежній безпеці. В У К Б раніше пояснили, що новий тендер довелося оголошувати на всю проектно-кошторисну документацію, яка була розроблена давно. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.